Друзі, сьогодні хочу розповісти, як Бог любить мене і, звісно, всіх вас. На своєму прикладі. У мене був період в житті, коли мені було дуже складно, в мене були постійні напади тривожності, панічні атаки, і дуже було складно. І однієї ночі, після знову таких неприємних обставин, я не могла ніяк заснути, я дуже багато плакала, я була в навушниках, під музику сумну, це так супер <laughs> завжди надихає поплакати, так. Мені було дуже погано, я говорила з Богом, казала: Боже, ну мені так важко, допоможи мені, будь ласка, я не можу, я дуже втомлена, мені нічого не хочеться, я нічого не можу без твоєї допомоги. І так я й заснула в цих навушниках з музикою, і мені нічого не снилося, проте глибоко вночі я прокидаюсь, і знаєте, це не було плавне пробудження, от ви спите і просто там очі відкрили, так? Це було щось схоже, от ви лежите і так <gasps> різко ось так, так. І я прокидаюсь різко, а в мене просто, я не бачу своєї кімнати, я бачу дуже-дуже приємний ліс, приємне сонце, струмочок, який проходить повз. Це було дуже красиво, але що мене найбільше вразило, це те, що я чула музику в ухах, це було з навушників, але окрім цього я чула це дзюрчання води, я чула спів птахів, і найголовніше, я фізично відчувала благодать і любов. І саме найкраще – це спокій. У мене було дуже багато якраз в цей момент тривожних нападів, панічних атак, а тут повністю спокій, любов і благодать. І я ось декілька разів кліпаю, а воно не зникає. Воно було близько там 15-20 секунд, десь ось так. І я обдивляюсь ось навкруги, кліпаю, думаю, ну що, може це мені сниться, або ж, не знаю, якась галюцинація, чи привижається. Я кліпаю, а воно продовжується. І мені так добре, я починаю плакати від радості. І в цей момент оце видіння, воно плавно-плавно просто зникає. Я знову у своїй кімнаті, в мене темрява, я бачу все-все, де там знаходиться, там телевізор. Трішки було так видно силуети кімнати, проте видіння пропало. І я людина, яка завжди знає, як відрізнити сон від реальності, тому що таке видіння в мене вже не вперше. Тому, друзі, любіть Бога, Він завжди буде вас любити і допомагати. Тому що я зрозуміла, що це видіння Він мені послав для того, щоб заспокоїти, щоб утішити. Святий Дух, Утішитель, Він подарував мені це видіння не просто так. Мені здається, що я бачила рай. Можливо, таким, як я хотіла його бачити, але це було щось неймовірно. Оце відчуття повної любові, його не передати. Друзі, любіть Бога і в таких ситуаціях важких у житті просіть Його допомоги. Він обов'язково вам допоможе.